Принцеса Русалонька. Шепіт хвиль. Ранок був ясний та сонячний, і всі мешканці королівського палацу давно прокинулись і бадьоро починали новий день. Хоча ні, не всі. Відтоді, як Аріель перетворилась з русалки на людину, вона стала погано спати ночами. Позіхаючи, Аріель вийшла на балкон поснідати. Та щойно сіла за стіл, як її очі почали злипатися, і хлюп! Голова плюснула прямісінько у миску з вівсянкою. О, ні! Принцеса стрепенулася зі сну і пішла умиватися. Щодня змучена Аріель засинала в найдивніших місцях – у саду, у човні, навіть на пляжі. А от ночами вона вовтузилася і крутилася, хоча як старалася, та не могла заснути у власному ліжку. Усі прагнули їй допомогти. Дворецький Грім збивав подушки, аж доки вони не ставали м'які, мов хмарини. «Ось так», – казав він, – «вмощуйтесь тут свою голівоньку, ваша високосте, і миттю поринете в сон». Аріель збиралася на зручне ліжко, та все одно не могла зімкнути очей. Ерік пропонував читати перед сном, це завжди допомагало йому заснути. Аріель набирала цілі стоси книжок у бібліотеці палацу і до ранку вже знала все про садівництво, в'язання, будівництво химерних замків із піску, але це так і не допомогло їй хоч трохи передрімати. «А чи пробувала ти рахувати дельфінів?» – якось запитав Флаундер, коли Аріель прийшла провідати його. «Ні, але спробую». Увечері вона перерахувала чи не всіх дельфінів в океані, але замість того, щоб заснути, лише відчула тугу за домівкою. Як же допомогти Аріель засинати ночами? Ми вже все перепробували, сказав принц Ерік сам до себе того ранку, коли Аріель заснула за столом. Краб Себастьян, що зазвичай снідав разом з принцем і принцесою, скрушно похитав головою. Вона ніколи не скаржилася на безсоння раніше, коли жила в океані, подумав він. Може, якби нова спальня Аріель була схожа на її колишню, проблема зникла б? Аж тут Себастьяну сяйнула ідея, і він поділився нею з принцем Еріком. Пополудні Ерік запросив Аріель на морську прогулянку. «О, чудова думка!» – зраділа принцеса. Невдовзі корабель був готовий, яки підняли, але не встигли вони відчалити, як Аріель стала позіхати. «Куди попливемо, мила?» – запитав Ерік. «Аріель?» Ерік обернувся і побачив, що принцеса вже спить, спершись на скручені канати.
Коли Аріель з Еріком повернулися в палац, сонце вже котилося до заходу. Після довгого пообіднього сну Аріель почувалася бадьорою. На палацових сходах вона помітила Себастьяна в супроводі чоловіка, що віз велику скриню. «Привіт, Себастьяне!» – гукнула принцеса. «Повечеряєш з нами?» «Гм, шкода, але не можу. Мені треба закінчити деяку важливу справу. Це слід зробити до того, як лягати спати». І ось нарешті небо вкрилося мерехтливими зорями, і настав час сказати добраніч. Аріель піднялася по сходах і біля своєї спальні помітила Себастьяна. Краб вклонився і радо відчинив двері перед принцесою. «Сюрприз!» «Мої речі!» – вигукнула Аріель. «Як вони тут опинилися?» «Я подумав, що ці речі допоможуть тобі краще засинати», – усміхнувся Себастьян. Куди б не глянула Аріель, всюди вона бачила дрібнички, що нагадували їй колишню спальню на дні океану. Букет водоростей, гребінець із мушлі, милу її серцю музичну скриньку. «Ох, дякую!» – щасливо мовила Аріель, сказала Себастьяну на добраніч і пірнула під ковдру. Через годинку Себастьян зазирнув до спальні, аби переконатися, що принцеса спить. Проте Аріель сиділа на ліжку. Сон знову тікав від неї. Певно, причина не в тому, що мені бракувало цих речей, зітхнула Аріель. Бути людиною не так просто. Можемо спробувати ще дещо. Себастьян підбіг до музичної скриньки і відкрив її кришку. Він очікував, що заграє повільна ніжна мелодія, але нічого не відбулося. Себастьян зазирнув усередину. Ага, ось чому вона не грає. Краб витяг зі скриньки велику рожеву мушлю. Він уже зібрався був її викинути, однак Аріель мерщій вихопила знахідку з його клешень. Принцеса приклала її до вуха, з мушлі линув шепіт хвиль. «Це звуки мого дому», – зітхнула Аріель, а тоді позіхнула. «Знаєш, я чомусь така сонна». Вона умостилася на ліжко і притулила мушлю до вуха. Себастьян ще навіть не встиг вийти з кімнати, як Аріель нарешті заснула. «На добраніч, принцесо!» – прошепотів він.